Дев'ята бригада, одинадцятий батальйон. Син пішов з голими руками на завдання, а ні, то шиють дезертирство. Олегу треба перезвонити, він нам кидав рапорти вже, от, е, від сина свого і звернення кидав.
Ага.
Але він прос...
Так, рапорти у нас є.
Да, є.
Рапорти є, значить, ми їх відправляємо.
Угу.
сорок третє. Новостворений стрілецький батальйон просто в жопі.
Новостворений стрілецький батальйон.
Ти так і підписала, просто в жопі.
Да. Так просто вже. <laughs> Ну, там просто, да, набрати.
Набрать есть.
І ми їх вже набирали, ми з ними вже зв'язувалися. Я тобі кидала номер, ти їх набирав на днях буквально.
Угу.
Катерина Бабенко потім з пошти передає нам теплі речі.
Просто забрати потім з пошти. Номер чотири Київ, да? Ти вказуєш номер нової почти.
М, От, да, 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 да. Я їм усім кажу, вони знають, куди відправляти.
Ага. Потрібні фліски. Олег, це, це там, де двісті.
Олег. Да, це те, що ми держимо на контролі.
Леся, по проблемі майже вирішила, але хочу говорити з Оскаром.
Угу.
Ладно, наберем.
Да.
А, Альбіна, зник брат чоловіка, але знають, де він і що загинув.
Звернення вже написала, просить аудієнцію з Оскаром. Набрать.
Набрать, есть.
Угу. Це за- замовлення на Донецьк. Червоним виділене.
Селідове, їжа, теплі речі, тридцять дві особи, цигарки по максимуму.
Ну, все, що можемо дати.
А не вчора я їм відправив случайно. У, через Дніпро на нову почту, по-моєму.
М, Може бути.
Ладно, коротше, набрати їх теж, узнать, що скільки їм чого надо.
Угу.
Хлопець сирота в районі Яворова, допомогти хочеться.
Ой, це до нас поз- зателефонувала дуже цікава історія.